З 2005 року багато країн світу, підписавши конвенцію по боротьбі з тютюном, оголосили справжню війну курінню. Україна не залишилася осторонь. А закон, що забороняє паління у громадських місцях, не забарився. Набув чинності він більше року тому. Згідно з ним, громадянам заборонили курити у ліфтах, під'їздах, ресторанах, на стадіонах, спортивних і дитячих майданчиках та ще у багатьох інших місцях. Чи допоміг закон зменшити кількість курців, у Всесвітній день боротьби з палінням з'ясовувала Юлія Крива.
Закон про заборону куріння у громадських місцях минулого року сильно вдарив по 9 мільйонах українців. Саме стільки, за підрахунками лікарів, сьогодні курців в Україні. З того часу, як почав діяти закон, констатують фахівці, цифри статистики зменшилися, але не суттєво. Міністерство охорони здоров'я навіть вирішило усіх курців офіційно назвати хворими і навіть розробили спеціальні програми для їхнього лікування.
С прошлого года Министерство здравоохранения издало два указа, один указ касается, приказ касается методических рекомендаций по лечению курения, а другой разработал стандарты первичной помощи по больным, которые желают отказаться от курения.
Віталій себе хворим аж ніяк не вважає. Курить вже 10 років, а от кинути ніяк не може. Із сигаретою не розлучається навіть на вулиці. Зате, дотримуючись закону, не запалює її на стадіоні.
На детских площадках, на стадионах, возле университетов.
Шкідливої звички при бажанні можна позбутися один раз і назавжди, доводять співробітники 11 каналу. За останній рік на бік прихильників здорового способу життя перейшли і ті, хто курив 37 років, і ті, хто близько 10. Лікуватися від тютюнопаління не довелося нікому. Усіх врятувала сила волі.
Я не бросала курить, а я просто вот прекратила курить. Потому что когда ты думаешь, что тебе нужно бросить курить, что тебе с самим собой нужно бороться, то сразу же приходят на ум какие-то сложности, потому что нужны какие-то таблетки, пластыри. Какую-то я себе дала, наверное, установку, и у меня как-то это все прошло легко.
Это абсолютно несложно. То есть если вы задались целью, поймете, что это очень вредно, что это вредит вам, вашим детям, родственникам, окружающим.
Головний редактор 11 каналу відверто зізнається, 37 років поспіль починав ранок з кави та сигарет. А от зараз кардинально змінив звички. Не жалкує, бо одразу відчув себе краще.
Не курю я 6 месяцев, 17 дней, 14 часов, ну, тут уже с какими-то секундами. Дальше. Сохранил денег за это время 3000, ну почти 3,5 тысячи, ну, гривен. Здесь программа, видно, русская. Но что больше всего меня психологически шокирует, да, это что я не выкурил за это время почти 5000 сигарет.
Біля кіоску з тютюном людно протягом доби, особливо жваво сигаретні пачки з написом «Куріння убиває» купує молодь. Придбане швидко ховають від журналістів. Ті, хто вже запалив, відвертаються від камери або й взагалі тікають. Заборона палити у громадських місцях подіяла? Ні. Городяни курять, як раніше, скрізь, от тільки потайки.
Я вот живу на Красном Камне, и там по улицам ходят, курят, а как в центре я как бы сильно внимания не обращаю. Единственное, что когда иду по улице, то меня раздражает, когда впереди кто-то идет, курит.
День боротьби з курінням не став приводом, аби українські курці хоча б на одну добу повністю відмовилися від шкідливої звички. А тим часом медики б'ють на сполох та оприлюднюють страшні цифри. Щороку Україні від хвороб, спричинених курінням, помирало та помирає близько 120 тисяч людей. Юлія Крива, Євген Хисний. Новини 11 каналу.